Колегії суддів судової палати з розгляду кримінальних справ в тому ж складі, як і вчора, продовжується розгляд справи за апеляційною скаргою Мороза Сергія Володимировича на ухвалу слідчого судді Хмельницького міськрайонного суду від дванадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, продовжуємо розгляд справи. Секретар, доповідь.
Судове засідання з'явився заявник Мороз. Під час судового розгляду буде проводитись повне фіксування судового засідання. Вступ звуку записано в системі Єзекон. Секретар судового засідання Плюта.
Так, продовжуємо розгляд справи. Скажіть, будь ласка, Сергій Володимирович, ось ви нам надали тільки що
Прошу долучити.
документи, ті, які ми е, вас вчора просили да, нам надати на сьогоднішнє судове засідання. Це постанова про закриття кримінального провадження, так, від тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Так,
З цієї постанови вбачається, що старший слідчий першого слідчого відділу ТУ Д Б Р, розташований в місті Хмельницькому Бондар Євген Володимирович, розглянувши матеріали кримінального провадження на страниці нуль один одинадцять від тридцятого першого двадцять п'ятого року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України, встановив, що досудове розслідування вказаного кримінального провадження було розпочато третього одинадцятого двадцять третього року на підставі заяви Мороза Сергія Сергійовича. Ви, Мороз Сергій Володимирович, у цьому провадженні в якості свідка зазначені.
Володимирович.
Так, і ви надали ще заяву, яку ви подавали директору територіального управління Д Б Р у місті Хмельницькому. Від, тут бачається, що заяву подавали Мороз Сергій Сергійович, Мороз Сергій Володимирович і Мороз Наталія Касьянівна. Ну, я вже зміст не буду зачитувати, бо нас цікавило тільки те, хто звертався із заявою і е, справа розпочинала за якою заявою безпосередньо.
Так.
Ви просите ці копії документів долучити до матеріалів справи, так?
Долучити до... Так, да, ваша честь.
Долучимо? Так. Колегія суддів постановила долучити вказані документи до матеріалів справи. Скажіть, будь ласка, ще у вас є якісь доповнення до апеляційного розгляду?
Ні, ваша честь. Тільки крім того, що прошу, щоб продовжити термін е, написання апеляційної скарги.
Ну, ми вчора у вас вже з'ясовували, так, ви нам пояснювали.
Так, да. І окремо прошу звернути увагу, що слідчий Д Б Р не визначив процесуальний статус мій та не вніс відомості до Є Р Д Р. Мені як заявнику.
Ми, по суті, ми, по суті, не розглядаємо. Ми розглядаємо лише е, повернення, законність повернення вам е, вашої скарги.
Ага.
Зрозуміло на постанову слідчого?
Так, да, так, ваша честь.
Так. То ще щось бажаєте сказати?
Ні, ваша честь.
Ні. Тоді закінчуємо апеляційний розгляд. Можна рахувати ваш виступ як в судових дебатах?
Так, да.
Так, коли я судді виходить з нарадчої кімнати.
Прошу встати.
Так, оголошується ухвала іменем України. одинадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року колегія суддів судової палати з розгляду кримінальних справ Хмельницького апеляційного суду в складі доповідачі судді Кулеші, судді Преснякової, Матущака з участю секретаря судового засідання Плюти, скаржника Мороза, розглянувши м, е, у відкритому судовому засіданні в місті Хмельницькому апеляційну скаргу з клопотанням про поновлення строку на апеляційне оскарження Мороза Сергія е, Володимировича ухвали слідчого судді Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області дванадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року постановила складання ухвали по даній справі потребує значного часу, тому колегія оголошує, м, колегія суддів оголошує вступну та резолютивну частину. Керуючись частиною другої статті триста сімдесят шостої ка пе ка України, колегія суддів постановила клопотання Мороза Сергія Володимировича задовольнити, поновити Морозу Сергію Володимировичу срок на апеляційне оскарження ухвали слідчого судді Хмельницького міськрайонного суду від дванадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, апеляційну скаргу Мороза Сергія Володимировича задовольнити, ухвалу слідчого судді Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області дванадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року про повернення скарги Мороза Сергія Володимировича на постанову старшого слідчого першого слідчого відділу з дислокації в місті Хмельницького Т У Д Б Р у місті Хмельницького Мотора від тридцятого шостого двадцять п'ятого року про закриття кримінального провадження номер сімдесят три нуль один один від тридцятого першого дві тисячі двадцять п'ятого року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другої статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України, скасувати, постановити нову, якою повернути, е, скаргу Мороза Сергія Володимировича е, в Хмельницький міськрайонний суд для прийняття процесуального рішення. Е, Ухвала остаточного оскарження не підлягає, повний текст оголосити об одинадцятій годині двадцять хвилин дванадцятого дев'ятого двадцять п'ятого року. Підписали судді. На цьому судове засідання оголошується закінченим.
Нарешті справедливість взяла гору. Сьогодні Хмельницький апеляційний суд у складі головуючого Кулеші Лариси Михайлівни, суддів Преснякової Анжеліки Анатоліївни і Матущак Миколи Степановича задовольнили мою апеляційну скаргу та скасували е, ухвалу Хмельницького міськрайонного суду щодо побиття мого сина. Я вдячний Хмельницький апеляційний суд. В мене породжує надію, що наша судова система оновить та врешті-решт запанує справедливе правосуддя взагалі.